Привіт усім шанувальникам футболу, і сьогодні нове відео про трансферні новини. Мохамед Салісу із Саутгемптона може опинитися у Монако за 15 мільйонів євро. Також повідомляється, що Давід Рая скоро стане гравцем лондонського Арсеналу, голкіпер перейде із Брентфорда. Дієго Льоренте стане гравцем Аль-Ахлі. Сума цього трансферу буде 20 мільйонів євро. Жаль. Джанлуїджі Буффон, легендарний голкіпер, завершив свою кар'єру футболіста. Йому було 45 років. Дуже-дуже жаль. Ми побажаємо Буффону успіхів та велике йому грація. На цьому в мене все. Ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube канал та на Telegram канал і Twitter. Там всі футбольні новини та кожен день якісь офіціальні трансфери. Слава Україні! На все добре, скоро побачимось.